Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про проект Sentient, а саме про такий шлях розвитку в даному проекті, як е, шлях розвитку Builder. Поїхали! Sentient – крутий проект, класна технологія, мають так власний чат розробили, вісімдесят п'ять мільйонів інвесту, передові tier один фонди, крута рольова система, є три основні такі ролі: це Early A G I, Advanced A G I і Sentient A G I. Їх можна здобути, так, обравши собі певний напрямок розвитку. Сьогодні говоримо про такий напрямок розвитку, як Builder. Тобто, якщо ви є розробником, якщо ви маєте певний досвід у розробці різноманітних апок, там, додатків, програм, чи загалом просто там в написанні кодів, чи якщо ви маєте певний досвід знання різноманітних мов програмування, то ви можете бути корисними для команди, і команда дійсно цінує таких людей. Тобто в даному аспекті, в даному такому напрямку ви також можете розвиватися. Цей напрямок дійсно є дуже цінним. За нього відповідає Hubs, так, модератор. І так, якщо ви зробите дійсно щось корисне, вас помітять обов'язково і видадуть роль. Але не забуваємо також створювати власне резюме, де вказати свій вклад в розвиток даного проекту. Потім очікуємо на перевірку резюме і вам вкажуть або дадуть фідбек, чому вас не обрали, або е, так видадуть роль. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі.